Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". З вами Назар Ткаченко. Я дуже радий нашій зустрічі. Це відео сьогодні незвичайне, тому що попросила зняти його пані Ірина, українка, яка проживає в Польщі, і попросила висвітлити нашу волонтерську діяльність і трохи розповісти про себе. Пані Ірино, вам привіт! Як ви зрозуміли, відео буде в розмовній формі. Поки ми будемо з вами розмовляти, я буду, щоб не гаяти час, в'язати носки. На столі ви бачите наші напрацювання, зв'язані ці носки із ниток наших підписників. Тут п'ятдесят пар, які готові до відправки. До повномасштабного вторгнення ми в'язали для себе, для рідних, для друзів, але в лютому двадцять другому році ми почали в'язати для військових. Першими нашими кроками були зв'язані носки хлопцям на блокпости. Потім і переселенцям, які залишили свої домівки і шукали прихистку в нашому селі. Потім ми передавали у волонтерський пункт, а після цього пішло цікавіше. Було перше замовлення від мами для сина та його побратимів. Ми зв'язали сімнадцять пар. Було таке відчуття, що те, що ми робимо, комусь потрібне. Це був період, коли вимикали світло, і ми з часом призвичаїлись і вже в'язали на осліп. В'язали ми не швидко, тому що багато часу займало розпускання в'язаних речей. Розпускали всі члени нашої сім'ї. Наші батьки, маючи досвід дві тисячі чотирнадцятого року, знали, що нашим хлопцям потрібні маскувальні сітки. І ми всією сім'єю взялися до роботи. Ми робили свою роботу і нікого про це не інформували. Але з часом один знайомий волонтер задав нам дуже просте запитання, чи ми ще в'яжемо. У відповідь на його запитання ми зробили пост у Фейсбуці, де показали свої роботи для захисників і написали, що в'яжемо для воїнів Зе Ес У. Під цим постом одна жіночка написала коментарій про те, що хоче поділитися з нами нитками для того, щоб ми в'язали носки. Ми не відмовились, тому що в'язати готовими нитками легше, чим е, розпускати. Вона прислала нам три кілограми ниток, і робота пішла швидше.
Ми зробили пост у Фейсбуці, де відзвітували про отримані нитки. Потім ми виставили другий пост, де ми вже зв'язали носки і прозвітували про це. І одна жіночка написала нам також, що хоче прислати нитки. І ми не відмовились, і вона прислала цілих сімнадцять кілограм ниток. Пані Галина передала чудові по якості нитки. Ми таких ще не бачили. Дякуємо їй, а особливо за довіру. Тож і волонтерами ми стали завдяки вам, дорогі підписники. Хочу зауважити і про те, що, маючи справу з нами дітьми, ви завжди радували нам, нас солодощами, подарунками і презентами. Так, дивлячись на наші постійні звіти, коло бажаючих поділитися з нами нитками збільшувалось і збільшувалось. Всім вам вдячні і думаю, що ми виправдали ваші сподівання. Хотів би поділитися з вами такими моментами, які особливо хвилюючі для нас. Ми розуміємо, що не всі світлини можна висвітлювати і не про всі випадки можна говорити. Деякі світлини залишаються для історії нашої сім'ї, про деякі ми можемо трохи розповісти. Цей випадок гріє душу тим, що цей хлопець був випускником нашої школи, а я на той час був першокласником. Ось так життя склалося, що через багато років першокласник в'яже для випускника. У нашому селі живе доброволець під позивним Санта. Ми його відвідали, коли він повернувся з госпіталю, і також передали носки для нього та його побратимів. А ця світлина свідчить про те, що у нашій гімназії проходив захід «Зігрій захисника», де ми з братом взяли активну участь, і ці тридцять пар шкарпеток зігріли сина нашої першої вчительки та його побратимів. Потім відбувся різдвяний захід, де вся школа готувала пораненим бійцям в госпіталь подарунки. Ми також прийняли участь і нашили подарункових торбинок. Самий кумедний випадок був з волонтерами з-за кордону, з Марком з Америки та Владом і Едуардом з Молдови. Вони дізналися про нас та приїхали познайомитись. Весь час спілкування вони розпитували, як ми в'яжемо, коли, скільки нав'язали, як і ким передаємо. Показували їм, як ми це робимо, тому що вони вперше бачили хлопців, які в'язали. За ці роки ми з ними наскільки здружилися, що вони в черговий раз, відправляючись в зону бойових дій, завітали до нас привітати Захара з днем народження. Зустріч була приємна. Вони подарували йому в подарунок гравірувальну машину, надія на те, що він опанує і це ремесло.
Кожні наші дії мають наслідки, добрі справи в першу чергу. Підтвердженням цього є приємне та несподіване дійство, яке відбулося на мій випускний. На мій випускний до нас завітали представники влади з місією привітати та подякувати нам за нашу працю. Міський голова Василь Петрович Сідько вручив телефон Захару, а депутат обласної ради Ігор Валерійович Новицький вручив телефон мені. Ми дуже дякуємо їм, тому що ці телефони нам потрібні як для навчання, так і для роботи. Також свою повагу висловила нам пані Ольга, яка на мій день народження вислала класний велосипед. Ми дуже дякуємо вам, ви справді дуже чудові люди. У дружбі та спілкуванні з вами, дорогі наші підписники, ми відчуваємо скільки поваги, доброти та людської любові. Нам також приємно від своєї роботи, тому що це нові емоції, це знайомство з чудовими, чуйними людьми. Ми дякуємо кожній українці, яка нам вислала безкоштовні нитки і неодноразово у великій кількості. Останній раз пані Світлана вислала велику посилку з чудовими ниточками. Дякуємо, що вірите, і ми робимо все заради перемоги. На сторінках Фейсбуку ми звітуємо лише за роботу з ваших ниток. Все, що ми робимо всією сім'єю вдома, ми не висвітлюємо. Все це ми робимо без примусу. Нас вистачає часу і на розваги, і на відпочинок, і на навчання. Просто час, який у нас є, потрібно вміло та раціонально використовувати. Тож допомагати нашим військовим і нашій Україні ви можете і донатом, і працею, і добрим словом. А ми в'яжемо далі. А вам всім дякую, хто був дотичний до нашої історії, тому що ваша довіра плюс наша праця має ось такий результат. А на пока всім пока. З вами був Назар Ткаченко.